Мерія міста у партнерстві з центром зайнятості та Ощадбанком провела понад чотириста зустрічей для підприємців, які прагнули стати учасниками державних грантових програм «Є робота», «Власна справа» та «Новий рівень».
Для нас важливо, щоб в місті розвивався і малий, і середній бізнес. І для цього створені багато програм. І програми, котрі видають гранти під того, щоб можна було створити нові робочі місця. Є робота, програма така. Ми проводимо і роз'яснювальну роботу, і допомогу в оформленні всіх документів. У нас тільки в цьому році вже тридцять сім суб'єктів предпринимательської діяльності і малого, і середнього бізнесу вже отримали гранти більш як на двадцять три мільйона і створили сто п'ять робочих місць. Це е, нормально те, що ми е, разом робимо. Ми дуже вдячні нашим підприємцям за от таку роботу.
Вдалий приклад реалізації можливостей грантових програм – діяльність цього магазину дитячих товарів. Його директорка Ірина Гусь розповідає, рішення про участь у конкурсі прийняла разом з чоловіком. Детально вивчили умови програми, розробили бізнес-план і одними з перших у місті отримали державні кошти на розвиток свого торговельного об'єкту.
Мені хотілося в нашому місті, щоб були ті речі, котрі я шукала для своїх дітей. У мене троє дітей, і мені хотілося трохи додати качества, різноманітності, ну, щоб наші матусі мали можливість покупати якісні речі. Подалися ми в грант у жовтні, отримали десь у грудні. Узнали ми в програмі «Дія» є робота, написали бізнес-план, все пройшла я співбесіду. В процесі підготовці допомагали мені з центру зайнятості фахівці і відділ підприємців виконкому нашого. Дуже дякуємо за це їм.
Грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави використали на придбання торговельного обладнання та розширення номенклатури дитячих товарів. Ще один переможець урядової грантової програми працює у Покровському районі. Власниця ресторану «Рів'єра» Олена Кібітова давно працює у сфері ресторанного бізнесу. Мріяла розширити сферу своєї діяльності у виробництві напівфабрикатів. Задумане реалізувала за допомогою гранту від держави.
Коли озвучила держава, да, про надання грантів, я подивилася це, ну так, мабуть, ні. Тому ну, я розуміла, да, там, що, мабуть, я не, не, не скористуюся і не зможу їх отримати. А потім наш виконком нашої Покровської райради, у нас є чат підприємців, і там дівчата прописали, що можна отримати, подивитися, отака ссылка, ну, посилання, да, дивіться.
Ну, гаразд, ми ж всі підприємці, нам всі ж треба. А коли я подивилась, да, там не дуже було, ну, таке щось, що неможливе. Да? Тобто там треба було прописати свою бізнес-ідею, бізнес-план, прописати всі розрахунки, да, по, по цій сумі, там, куди там, що ти хочеш витратити, що ти хочеш купити насамперед. І потім я склала, працювати почали вже з травня. До того я, ну, чуть-чуть ми о, робили ці напівфабрикати, але не в тих об'ємах.
Підприємиця закупила на отримані грантові кошти теплове, морозильне та пакувальне обладнання, створила два нові робочі місця. Свою продукцію міський товаровиробник реалізує у роздрібній мережі. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.